Як упав?
У воду впав.
Ти упав у воду?
Отак, спиною, все мокре.
І все мокре сушиться. То головне, що ти рибу спас. Риба не упала в воду.
А я ще ж тоді тільки на рибалку йшов.
А, то ти ще не зловив. Ти ж надо, тільки прийшов на рибалку, упав з кладки в воду, геть мокрий.
Спиною так як упав. То хорошо, що не цим, бо в мене тут мобілка.
А, мобілка, кнопочний телефон Nokia 96-го года.
Да.
Зараз подивимося, що він поймав. То, папа, все твоє оце все сушиться, і носки, і оце все, і курточка.
Все мокре.
Геть усе мокре. А ти що, в нарядному пішов?
Ні, оце все мене светр остався. А штани ті старі твої, що бачиш, їх тащив на рибалку.
Ти взяв мої штани і пішов в них на рибалку.
Ти їх з мусорки виняв.
Тому що хай би вони там і лежали.
А мені на рибалку.
А кіт їсть.
Так він же, я йому корм давав, нічого не їсть. І мене чатував коло фіртки, ждав рибку.
Угу. А ти штани, що я тобі на базарі купила, що вони тобі не підійшли чи що? Нові?
Так вони в мене є, у мене ще й нові там є геть.
Ну, то і носи нові штани.
А це карасики любить він, я спеціально наловив для кота. Він здоровий не дуже, а ці геть глотає.
Ну, тому що здоровими треба боротися, вони ж живі, він же живу рибу любить.
Да, а ці він два рази в рот і з'їв.
А тут він себе чувствує сильним котом.
Да.
Нападає і їсть. Охотник, охотник.
Отой, що весь час ловив там, я зараз там не ловлю, а він на кінець кладки. Побув на одному ставку, на другому, приїхав. Приїхав. Ти ще будеш довго ловити. А що таке? А вечором ти вийдеш. Та говорю, ні, то я половлю. Ну, хорошо, вечором приходь та й лови, бо я вже.
То він виловив всю твою рибу, я ж тобі приманку привезла, він виловить всю твою рибу.
Та приманку він уже цього, там приманка кончиться до вечора.
Я побіжу зараз бігом на базар, куплю зерна лебедям, які там на рибалки тебе плавають, я їх покормлю, щоб не їли твою приманку.
Кого?
Ну, лебеді, ти казав, що ти приходиш на рибалку, лебеді нападають і.
Вже вони до мене не нападають, вже вони їм є що їсти, вже вони поділили територію. Два лебеді там, а друге і в ту сторону. Вони зараз до мене взагалі. А зимою не було що їсти, то вони постійно. На, ти все ще одну карасика пропустив.